Цього тижня у місті Дубно відбулася серія великодніх майстер-класів для педагогів. Упродовж 3 днів учасники мали можливість навчитися прикрашати до Великодня кошики, виготовляти свічки та композиції з вербових гілочок, а також створювати писанки. Педагоги з ентузіазмом взялися до роботи, демонструючи творчий підхід у підготовці унікальних великодніх атрибутів.
Писаночку робили, свічечку робили пасхальну, велику, маленьку, кругленьку. Сьогодні робимо пасхальний кошик. Ну, все це нам потрібно дуже. В роботі це обов'язково таке треба проводити. Ну, я не мало років працюю в закладі, але тут отримуєш позитив.
Організували воркшоп «Великодній розмай» працівники Дубенського центру професійного розвитку педагогічних працівників.
Ідея ця така виникла, тому що наш центр більш зорієнтований на те, щоб проводити заходи для педагогічного розвитку, професійного розвитку педагогів. І дуже мало є таких заходів, коли педагог зможе себе розкрити творчо, відпочити, налаштуватися позитивно на ту роботу. Таких заходів досить мало. Тому така ідея у нас виникла, і ми вирішили провести цілий цикл таких майстерок.
Кожна наша майстерка, ми провели їх 6. На кожну майстерку ми запрошували по 15 педагогів, але є в нас такі моменти, що навіть було і 20, і 18, то загальна кількість нас десь до 140 педагогів були охоплені цією роботою. Це свого роду є така, як і психологічна розрядка, коли за допомогою творчості можна викинути ці емоції, які зосередилися у тобі протягом такого певного і довгого, навіть можна сказати, періоду.
Майстер-класи стали не лише можливістю для педагогів опанувати нові навички, а й чудовою нагодою для спілкування та обміну досвідом. Учасники отримали позитивні емоції та натхнення для створення святкової атмосфери вдома та в навчальних закладах.
Взагалі, такі практики, вони неймовірно цікаві. Це і знайомство, і нові знання, і це навіть прийти і відволіктися від якихось там клопотів, які залишилися за межами цих стін. Це неймовірна атмосфера.
Для себе багато я і тут нового дізналася. Це позитив. На сьогоднішній час це куча емоцій, це перезавантажуєш себе на свята.
Дякуємо всім організаторам, тому що це потрібно робити щороку. Всім здоров'я і гарних тихих свят. Я думаю, що кошик готовий до пасхального.
Організатори майстер-класів висловили сподівання, що отримані знання та навички педагоги зможуть передати своїм учням та колегам, сприяючи збереженню українських великодніх традицій, а виготовлені вироби стануть у нагоді під час відзначення Великого свята Воскресіння Христового.
Всі наші вироби, вони є практичними, тобто вони не є декоративними, вони є практичними, їх можна використовувати, з ними можна ходити, святити Пасху. Так само свічечки, вони в нас всі горять, запалюються, все це. І так само вербові букети, я думаю, що буде саме в неділю, саме доцільно їх освятити і тримати в своїх будинках.
В даному випадку більше були зорієнтовані на педагогів, на те, щоб вони розкрилися творчо, відпочили, налаштувалися на свято. І оцю частиночку тепла, бо ми робили свічки великодні, щоб те власноруч зроблені свічки, щоб зігрівали їх, їхню родину за сніданком у великодній ранок.
Оскільки серія майстер-класів отримала чимало позитивних відгуків та приємних емоцій, організатори сподіваються не лише проводити їх і надалі, а й розширювати та доповнювати, щоб ще більше педагогів мали можливість здобути неоціненні знання та досвід.